Привіт всім! Сьогодні я знімаю відео, де відповідаю на питання тегу «Пряжні пріоритети». Тому я буду в'язати і давати відповіді на даний тег. Беріть чи в'язаннячко, чи чайочок і запрошую до перегляду, вірніше прослуховування відео. І так, цей тег склали дівчата з каналу в Телеграм «Українські майстрині». На даний тег є відповіді дівчат. Переходьте, дивіться відповіді, і зараз я відповідаю на питання цього тегу. І так, перше питання – ім'я та назва каналу. Мене звати Зоя, і мій канал так і називається Зоя Соляник. Це ще доволі молодий канал, я тільки вчуся знімати відео і ви переглядайте, під, прошу підтримки мого каналу. Друге питання тегу. Якому інструменту надаєте перевагу? Спиці, гачок? Я в'яжу і спицями, і гачком. Але все-таки перевагу я надаю гачку, е, спицям, надаю таки спицям, так як спицями я в'яжу набагато швидше, речі в мене виходять набагато швидше, коли в'яжу спицями, а гачком я в'яжу повільніше, руки в мене від гачка втомлюються швидше, і дуже довго в'язати гачком я не можу. Якщо це плечовий виріб, то в мене два рядочки і треба залишати своє в'язаннячко, а це дуже довго, тому перевагу я надаю все-таки спицям. І третє питання. Якими номерами інструментів частіше всього користуєтеся? В'яжу я в основному спицями невеликих номерів. Люблю і двієчку. Мені дві, е, спицями номер два я можу зв'язати як і плечовий виріб, так можу, в'яжу і шкарпетки з спицями номер два. Але якщо цього вимагає, то можу і більшим номером в'язати. Але все-таки від двох до трьох я в'яжу спицями частіше. Ну, і ще можу четвірочка. Одним із таких в'яжу швидше, частіше.
Але був один час, коли я в'язала, у мене були улюблені спиці з набору. Такий раніше був набір спиць, де спиці були з такого блискучого, нержавійки спиці, які в кінці були закручені. І у мене з цього набору були улюблені спиці номер два з половиною. І я в'язала ними як тонку пряжу, так і товсту пряжу. І для мене було однаково, чи це товста пряжа, чи тонка, але я в'язала спицями номер два з половиною всі свої роботи. Було почути, що кожну пряжу треба в'язати своїми спицями, якось було в новинку. Я це почула при купівлі пряжі. Продавчиня була саме та, яка в'язалочка, і вона дуже здивувалася, коли я сказала, що я все в'яжу одним номером спиць. Зараз я підбираю, але в'язання у мене дуже слабке, я не затягую, тому я можу тонкими спицями в'язати товстішу пряжу. Наступне е, четверте питання тегу звучить так. Якому в'язанню надаєте перевагу? Літньому чи зимовому? Ну, я в'яжу як і літні речі, так і зимові. Але частіше за все я таки буду в'язати зимові речі, скоріше не зимо, не так зимові, як речі на демісезон, осінньо-весняний період. Я буду в'язати, скоріш за все. Але в моєму асортименті є і літні. Але літні це все-таки топи, маєчки, плаття є зв'язані, є зв'язані плаття, як і гачком в мене є, і спицями. Але все-таки більше зимовому в'язанню я надаю перевагу. У вас закінчилися всі процеси. Який роз... процес розпочнете, не роздумуючи? Це питання викликає усмішку, як у багатьох в'язальщиць. Так як я в'яжу декілька процесів одночасно, то такого поняття, що всі процеси закінчилися, в мене, мабуть, не існувало ніколи. В мене є завжди розпочаті процеси. Хоч я й намагаюся боротися з цим, завершувати процеси, але є такі процеси, які вимагають завершення постійно.
Але ж все-таки процес, який би я розпочала, не роздумуючи, скоріше не так, а який би я розпочала, щоб відволіктися від процесу, який чимось мене не задовольняє, чи потрібно щось розрахувати, чи перев'язати, це будуть шкарпетки. Я зараз в'яжу шкарпетки весь час. Можу в'язати і з жакардом, і з візерунками, але перевагу все-таки надаю простим звичайним шкарпеткам, які можна зв'язати, навіть не думаючи, відволікшись від всього. Хоча я згадую, що свої перші шкарпетки я в'язала, мабуть, цілий рік. Була така пряжа, пряжа для штопки. Вона була шерстяна пряжа, така, так називалася, в таких невеличких моточках. Я перемотала її і в'язала. І в'язала я шкарпетки майже рік. Це не те, що я в'язала їх постійно, але періодично поверталась до цих шкарпеток. Так, вони у мене в'язалися дуже-дуже повільно. Я не знала, спиці у мене були, мені тато зробив з велосипедних спиць, вони були заточені дуже, в'язала я дуже щільно тоді, і перші шкарпетки от саме мені запам'яталися, що вони в'язалися дуже й дуже повільно, але вони протерлися за один місяць. Вони були тоненькі, гарні шкарпетки, але протерлися за один місяць. І це е, відкинуло мене від в'язання шкарпеток на декілька років. Але все-таки до в'язання шкарпеток я повернулася. І ось за останній місяць у мене шість пар вже зв'язано. При цьому в'язані і інші вироби. Але ось такий процес все-таки в'язання шкарпеток зараз відволікає від роздумів або під час перегляду якогось цікавого фільму я можу в'язати просто шкарпетки. Наступне питання, шосте. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор.
В'язати найбільше за все я в'яжу одяг. Іграшки в'язала, були і маленькі іграшки, і більше в'язала, коли були менші діти. Зараз іграшки я не в'яжу, дуже не люблю зшивати речі, зв'язати окремі деталі я можу, але декілька іграшок так і не закінчилися, бо не було натхнення зібрати ручки-ніжки в кучу. І так у мене іграшки закінчилися не зв'язаними. Так і залишилося. Воля, е, деталі перекидалися з місця на місце, тоді вони десь зникали. Тобто іграшки я не люблю. Раніше в'язала багато серветки, в'язала серветки як і спицями, так і гачком, але на даний момент я в'яжу тільки одяг. Сьоме питання тегу звучить так: як давно почали в'язати? В'яжу я вже дуже-дуже давно. В'язати почала я ще не, поки не ходила в школу. Перші петелечки в'язання лицевої виворітні мені показала бабуся, це сестра моєї бабусі. Вона в'язала, в'язала речі, в'язала і шкарпетки, в'язала і плечові вироби, в'язала жилетки, в неї виходили теплі, гарні. Але вона тільки показала мені лицеві виворітні. Далі я навчилася в'язати по журналах. І мене мама підтримувала в цьому, вона в'язати не вміла, але мене підтримувала. Мені купувалися як і нитки, так купувалися і журнали. Дуже багато періодичної преси виписувалось, так як мама в мене теж учитель, то ми рахували, що у неї в підписках було більше двадцяти найменувань. Виписувала вона ті самі журнали і «Сільська жизнь», «Работниця», «Крестьянка», «Жінка», де теж були сторіночки, присвячені рукоділлю, в'язанню. І саме по таких журналах я в'язала.
І це було, я навчалася сама, сама. За книжками я навчилася в'язати гачком. Мені ніхто не показував, гачком я навчилася виключно за журналами. Але в'язати я почала до семи років. Восьме питання. Який ваш найперший в'язаний виріб? Свого першого в'язаного виробу я не пам'ятаю, але ж, скоріш за все, це був шарф. Так як показала мені бабуся лицеві і виворітні петлі, то, скоріш за все, це був шарф. І я не пам'ятаю, бо це було вже більше сорока років тому, і своїх виробів я не пам'ятаю. Я в'язала постійно, пері... великих перерв у в'язанні в мене ніколи не було, завжди я щось в'язала. Як в'язання в мене підтримувала і нове сім'я у мене підтримувала, і в'язала я дітям, і своїм рідним, то не пам'я... першого виробу не пам'ятаю. Дуже добре пам'ятаю свій светр, який я зв'язала, мабуть, років тринадцять, але я була вже доволі на той період розвинена дівчина фізично, то я в'язала светр, а мама мені сказала, що в'яжи більший. І светр я зв'язала на декілька розмірів більший. Светр був зв'язаний із гарної нитки, шерстяна нитка, Чернігів вовна. Та нитка була не така, як зараз, що там дуже багато різного мусору, сміття в цих ниточках, а була дуже гарна така ниточка. Я в'язала, там було, пам'ятаю, спереду і на спинці було, був такий візерунок виноград. Я в'язала його пару місяців влітку під час канікул в'язала, але светр, даний светр я фактично не носила, так як він був великий. Мабуть, і зараз він на мене великий, О, але він був зв'язаний років тринадцять. Це один з таких великих. А так я в'язала і жилетки, і різні кофти, в'язала і, як тепер із журналів, як тепер кажуть, і інтарсією в'язала, і в'язала із жакардом, хоча не знаючи, в'язала, що існує жакард без протяжок, в'язала з протяжками, в'язала і з вишивкою в'язала речі.
Так, наступне питання. В який час любите в'язати? Ранок, день чи ніч? Я в'яжу завжди, коли є вільний час. Лише вночі я в'язати не в'яжу. Хіба треба о, закінчити якусь річ, то можу пов'язати вночі. Але найчастіше я люблю в'язати ранній ранок. Я прокидаюся в п'ять годин і в мене є годинка чи дві, в залежності від пори року, для в'язання для себе. В цей час я можу пов'язати деякі, деякі речі, які потребують мого пильного погляду, потребують уваги. Ось я люблю в'язати вранці, але буду в'язати завжди, коли є вільний час. Десяте. Якими, яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Так як я живу в маленькому селі, то магазинів, відповідно, пряжі і аксесуарів у нас немає. Надаю перевагу таки інтернет-магазинам. На даний момент я дуже багато закупила італійської стокової пряжі у групі у, у Facebook «Пряжа на все времена года два». В даному мага... інтернет, да, верніше, це не магазин, а група, інтернет, фейсбучна група, де продає, продається стокова пряжа по дуже смачним цінам. Там ціни на нитку разів в два, а то й в три дешевше, чим в інших інтернет-магазинах. Але одне там ниточку не можна вибрати, там тільки виставляється ниточка, яку потрібно зразу бронювати і оплачувати. Якщо купляєш на певний виріб, то треба інколи декілька місяців, а то чекати, що буде саме така ниточка. Куп... Дуже подобався магазин Анже, інтернет-магазин, де я купувала пряжу, пряжиця, але на даний момент я купую у, у групі на Facebook. І деякі ниточки ще купую в магазині Candy Yarn. А про магазин Офлайн-магазин. У мене є цікава історія. Будучи в Чернігові, це наш обласний центр, я купила два моточки шкарп... білої шкарпеткової пряжі рік назад, в минулому листопаді. Купила два моточки ниточки, так як в цьому магазині не можна було розрахуватися карткою, а готівки в мене було на два моточки. І там була лише біла шкарпеткова пряжа Alize Superwash. Потім <clears throat> Чернігів був в, окружен, оточений рашистами, і, відповідно, зараз там пряжі нової завозу немає. І коли я була в червні місяці в Чернігові, зайшла в даний магазин, то спитала за шкарпеткову пряжу, і продавчиня говорить, що в неї лише біла Alize Superwash. Коли вона достала упаковочку, то вийшло, що я забрала два моточки у листопаді, і в червні я забрала решту три моточки, але ціна на неї була та, яка була у листопаді, тобто сімдесят гривень. Що тоді купила, що через вісім місяців в інтернет-магазинах уже була пряжа дорожче. Ось такий випадок в мене був. Але якщо я буваю в офлайн-магазинах, я можу купити один-два моточки саме тієї пряжі, яка мені конче потрібна. І щоб не чекати, поки буде доставка, так як у нас доставка лише Укрпочта. Нова почта знаходиться за тридцять кілометрів. Питання номер одинадцять. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? В'язати що на публіці, що вдома, мені немає різниці. Але так як до роботи я хожу, дорога займає від трьох до п'яти хвилин, робота в мене така, що в'язати там не змож, не зможеш, то в'яжу зараз я в основному вдома. Але якщо треба кудись поїхати в поїздку, я можу в'язати, але з нашими дорогами зараз в автобусі в'язати дуже і дуже незручно, і очі втомлюються. То якщо я треба чекати в черзі до лікаря, чи ще десь треба чекати, як, щоб згаяти час, в мене завжди в сумочці є в'язання. Як, звичайно, це чергова пара шкарпеток.
То в'яжу я на публіці. Ніколи до мене ніхто агресивно не ставився по моєму в'язанню. Можуть спитати, як це я в'яжу дві пари шкарпеток одночасно. То я можу показати, як саме я в'яжу, якщо це питає. Останній раз мене питала в'язалочка, як же я в'яжу дві пари шкарпеток одночасно. Питання дванадцять. Пробували в'язати на замовлення, які залишилися відчуття? В'язали на замовлення рідним і знайомим. На замовлення своїм я в'язала лише своїм знайомим і колегам. Відчуття залишилися непогані, але на замовлення я в'яжу дуже рідко, тому що у мене четверо дітей, вони дорослі, і я в'яжу на замовлення в основному собі і своїм дітям. Доньки можуть замовити виріб, принести картинку з інтернету і сказати: я хочу таке. І <clears throat> дуже часто я в'яжу по картинці або шукаю подібний опис, комбіную описи, шукаю візерунки і виконую в'язання. А, а інколи відбувається так: я в'яжу светр, так як я й доньки приблизно ми одного розміру, в'язані речі мають таку е, особливість, як розтягуватися, або для мене вони будуть в обтяжку, а для доньок трошки оверсайз, то я можу зв'язати, а доньки в мене відібрати мою в'язану річ. Буває і так. Питання тринадцять. Якби була змога повернутися в дитинство, ви почали б в'язати раніше чи не почали б в'язати? Питання не почала б в'язати взагалі відпадає. Я б все одно в'язала так, як мені це подобається. Зараз я навіть медитую під час в'язання, то я б почала в'язати. Але в'язати раніше я б не почала. Я б е, в'язала так, як і в'яжу. Раніше в'язати це вже занадто. Сім років, навіть семи мені не було, як я почала в'язати. Раніше дійсно це занадто. Чи в'яжете на свята та в неділю?
Я в'яжу будь-коли, коли є час. Свята чи неділя я в'яжу. Мабуть, не в'яжу два дні такі, що я не в'яжу. Це Різдво і Пасха. Якось я в ці дні не в'яжу. Але в інші дні я в'яжу, так як це для мене відпочинок, це, для, це приносить мені задоволення, і я в'яжу. На так як я працюю, то неділя є одним із тих днів, коли я можу повноцінно цілий день пов'язати. Виконавши домашню роботу, то потім я сідаю і в'яжу. І це день, коли я дуже багато в'яжу. Так, питання п'ятнадцяте. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є якісь інші? Ні, в'язання не основне моє хобі. Я дуже люблю різні види рукоділля. Я в'язала і макраме, в'язала деякі іграшки з бісеру, верніше, плела іграшки з бісеру, плела і гердани робила з бісеру, вишивала бісером, дуже багато картин вишила бісером, ікони вишила бісером. На даний момент е, трошки я не вишиваю бісером. Також я вишиваю хрестиком. Це один теж із моїх таких занять, релаксуючих занять, вишивання хрестиком. На, вишивати гладдю я пробувала, але краще буду вишивати хрестиком. На даний момент в'язання – це одне із основних моїх занять. Я більше в'яжу. На інші види рукоділля просто не вистачає часу. І останнє питання. Яка була готова робота недавно, нещодавно? Нещодавно моїми готовими роботами це були шкарпетки. Я готую о, до Нового року подарунки дітям, і це будуть шкарпетки.
Мені їх треба, щоб подарувати своїм дітям, це аж шість пар. То вони вже в мене готові, останні на блокаторах сохнуть. Залишилося запакувати, і подарунки на Новий рік будуть готові. Ще є готовою роботою це светр, який я показувала в різдвяних стартах. Він уже готовий, випраний, випраний, светр чекає, коли я заправлю кінчики, і буде відправлений до своєї власниці. Це буде е, подружка моєї доньки. Я їй теж готую такий подарунок. Ось, ви прослухали питання тегу, я дала відповіді. Я бажаю всім, всім майстриням, всім, хто слухав дане відео, мирного неба над головою. Це основне. Скорішої перемоги України, і щоб ми змогли більше часу приділяти своєму улюбленому хобі. Всім бажаю рівних петельок і швидкого гачка чи спиць. Всім до зустрічі!